Триматися на плаву. В Україні з цього навчального року у всіх школах стартувала акція «Урок плавання». Не став виключенням і Кіровоград. Завдяки управлінню освіти та дитячо-юнацькій спортивній школі «Надія» двісті двадцять п'ять школярів раз на тиждень відвідують басейн. Як проходить урок плавання, бачила Ольга Склярук.
Раз на тиждень третьокласники Кіровоградської гімназії на урок фізкультури приходять до басейну. Тут навчаються азам плавання та правилам безпечної поведінки на воді.
Плавать учим, плавать. Учим первоначально, конечно, кролем и на спине. Это два самых простых способа, чтобы они плавали, не тонули.
Урок проводить старший тренер з плавання Олександр Осадченко. Каже, ще кілька занять тому більшість з них не могли навіть триматися на воді. Тепер пливуть кролем та на спині. Вік сім-дев'ять років найоптимальніший для оволодіння плаванням, а для дітей це і забава, і користь.
Плавання во.
Само пребывание в воде, это тонус, поднимает тонус организма, объем, обмен веществ увеличивается, энергии в шесть раз. То есть человек получается, получает хорошую физическую нагрузку даже при малой активности. Ну и, естественно, улучшается самочувствие, здоровье.
Цього разу за уроком спостерігає директор гімназії Галина Война. Вона за уроки плавання, але говорить, це розуміють не всі батьки.
Звичайно, є проблема в інформації, в комунікації з батьками, тому що кожен батько вважає, що якось буде не дуже доглянута його дитина. В цьому році тільки треті класи ходять на урок плавання, тому на паралелі третіх класів у нас дев'яносто чоловік знаходиться, із них сорок п'ять чоловік відвідує урок плавання.
Хвилюватися за дітей не варто, каже керівник спортшколи. Температурний режим та якість води у басейні відповідає усім нормам.
Температура воды и температура воздуха в бассейне поддерживается постоянно. Температура вода, воды двадцать семь градусов, температура воздуха колеблется от двадцати трёх до двадцати четырёх, независимо, отопительный сезон, не отопительный. То есть у нас в бассейне тепло.
Наразі завдяки спільному проекту міського управління освіти та спортшколи басейн відвідують учні п'яти кіровоградських шкіл. Займатимуться протягом вересня-жовтня. Далі продовжать навесні.
Ми цей проєкт спробували ще влітку, коли наші діти відпочивали в таборах при школах. Більше сімсот дітей у нас навчилися плавати в спортивній школі «Надія».
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.